Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Журналіст Цаплієнко зазначає, Росія готується до масованого ракетного обстрілу України. На аеродромі Енгельс-два з'явилося ще п'ять додаткових літаків. Це основна база бомбардувальників Р Ф, а також Ту сто шістдесят. Станом на сьогодні там п'ять Ту дев'яносто п'ять М С, чотири Ту двадцять два М, три Ту сто шістдесят. З цього аеродрому в основному взлітають літаки для ракетних ударів по Україні. У той же час полковник авіації заявив, що йому боляче дивитись на засипану бомбами та ракетами Україну. Заслужений військовий льотчик Р Ф, полковник авіації Геннадій Штерн випустив відеозвернення до російських військових льотчиків та закликав їх негайно припинити знищення мирних українських міст та сіл. В цей особливий час звертаюся до льотчиків фронтової авіації В П С Росії. Я виріс на черкаській землі, звідти пішов в авіацію. Боляче дивитись на засипану бомбами та ракетами чудову українську землю, наголосив Штерн. Він нагадав, що українські та російські пілоти літали у спільному небі на одних літаках з одних і тих самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне українське населення не повинні бути в прицілах ваших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря, зазначив льотчик. Як повідомляє командування повітряних сил Зе Ес У, Геннадій Штерн понад тридцять років життя віддав військовій авіації. тисяча дев'ятсот сімдесятого року закінчив Єйське вище військове авіаційне училище, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого – Ленінградську академію авіації. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проходив службу в авіаційних частинах, з'єднаннях та об'єднаннях В П С С Р С Р, а потім у В П С Р Ф. На посадах льотчика-інструктора, командира ланки, заступника командира та командира ескадрилі, заступника командира полку, заступника начальника льотно-методичного відділу училища, начальника льотно-методичної групи В П С С К В О, старшого льотчика-інспектора бойової підготовки та старшого інспектора льотчика з безпеки польотів четвертої повітряної армії. Освоїв понад тридцять типів та модифікацій літаків. Загальний наліт становить чотири тисячі п'ятсот дев'яносто вісім годин. Учасник бойових дій, інвалід війни другої групи. Після відставки живе та працює у місті Черкаси. В той же час пілоти повітряних сил України зазначили, що збивали, збивають і будуть збивати кожне корито, яке залітає на територію України. Не за горами стоїть той день, коли під приціл винищувальної авіації попадуть і Ту сто шістдесят, які звикли літати без супроводу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.